Слава Україні!
Більш різкі висловлювання у бік сепаратистів та російських найманців ми залишаємо за кадром, як і цілу купу інших грізних побажань Путіну та всій кремлівській шайці, яка вже рік не дає спокою Україні. Зруйнований Донбас, море крові та сліз, тисячі загублених життів. Свіже підкріплення вирушає на схід, щоб покласти цьому край.
Я планую свою Україну захищати. Що в мене є вдома дитинка 7 місяців, та жона в больниці. А далі що планувати?
Ці всі хлопці зібралися не задармо. Мої сподівання тільки на те, що російського агресора ми просто витиснемо. Просто виб'ємо. Виб'ємо. Чим скоріше, тим краще.
Вигнати чим поскоріше ту гадость оттуда. Бо нам вже треба жити хоч по комусь, не тільки, що нам, ми вже зрослі люди, нашим дітям, внукам, щоб вони жили хоч трохи, як має бути, як цивілізовані страни наші.
Плануємо победу і відстали всі вже і захист наших дітей, і жінок.
Мир на Україні.
Мир на Україні.
Такий бажаний мир не перемир'я, не режим припинення вогню, а саме слово «мир» стає символічним. За нього полягло чимало кращих синів України і продовжують помирати. Проте кожне життя – це цвях у труну агресора. Хлопці йдуть, щоб помститися за героїв та врешті очистити землю від ординців. Усього четверта хвиля мобілізації охопила 248 осіб.
Що стосується нас, військових, військових комісаріатів, виконати завдання щодо мобілізації, щоб створити резерв для надання відповідної відсічі агресору. В основному це спеціальності фаху артилеристів, номера розрахунків, навідники, механіки-водії, водії.
Більшість мобілізованих не військові, а звичайні водії, електрики, м'ясники та вчителі. Знайшовся між ними і моряк далекого плавання, який не забув навички, здобуті на службі в армії.
Я радіоуправляємі противотанкові ракети ПТУРСи був. Я надіюся, що і тепер теж посадять мене, щоб пару танків підбити вражеських.
Сподівається використати свої військові навички і районний депутат, який не відкосив, а їде на схід виконувати свій громадянський обов'язок.
Кожний пересічний громадянин, він повинен задуматися над тим, що у нього є родина, у нього є сім'я. Якщо окупація піде, не дай то Боже, от, що можуть, допустимо, окупанти робити з нашими сім'ями, що можуть робити з нашими жінками, що можуть робити з нашими дітьми, з нашими матерями.
Чекай, не спішися. Як звати? Оскар. Ти по контрактнику служиш? Мобілізований.
Я думаю, що все-таки український народ переможе дану війну.
Це друга відправка мобілізованих з району. Попереду теоретичне навчання та бойове злагодження, після чого захисників відправлять в гарячу зону.